Сьогодні вам хочу показати ось таку отвертку міні-гравер 2 в 1. Вона на акумуляторі і досить класна. Куплена мною на AliExpress 11.11 по ціні 500 гривень. На свої кошти, я скажу, супер. Ось так вона зустрічає нас. Коробка досить хороша. Є невеличка інструкція. І ось сама викрутка. І наш гравер. Тобто це два в одному. Получається, міняється сама башня. Ось, якщо хочете, щоб була отвертка, тут є такий стрілочка, треба її змістити з стрілочкою на корпусі. І з цією стрілочкою. І нажати ось цю кнопочку. Ось. Ми защелкнули, і виходить у нас ось така. Щоб її ввімкнути, потрібно нажати ось цю кнопочку. І вліво, вправо. Комплектація даної отверточки у нас йде ось набір всяких для гравера. У нас тут є дуже багато. Зараз я все вам розложу і покажу. Далі йде також для гравера, ну, зачисний круг, можна так сказати. Кабельочок для зарядки, кстати, Type-C. Та дві бітки. І сам гравер. Ось такий набір вона має. Тобто це дві у нас для отверточки біти. І для гравера у нас трошки більше всяких насадок. Є змінна ще цанга для заміни її йде в комплекті ось тут одна і ось ця для заміни друга. Є ось такі у нас ще насадочки. Та ось тут 5 кругів. Корпус дуже хороший, виповнений дуже з якісного пластика. Ось це такі прорезинені чорні вкладки. Потужність акумулятора в цій 2000 мА. Кількість оборотів самого гравера становить 18 тисяч оборотів в хвилину. Отвертки набагато менше. Досить потужна отвертка, вона може навіть закручувати шурупи маленькі. Зараз я вам це продемонструю. Звісно, що дана викрутка тільки для того, щоб відкручувати якісь такі предмети, наприклад, там маленькі шурупчики, вона з цим справляється на ура. Ось, можете, продемонструю вам. Без проблем відкручує і закручує невеличкі шурупчики. Як закручує, так відкручує все. Справляється вона з цим на відмінно.
Також в цієї викрутки є фонарик. Якщо вам потрібно щось десь підсвітити, в неї присутній фонарик. Досить хорошо світить. Ще можу продемонструвати ось так, як вона буде вкручувати. Ось взяв 25-й шурупчик. Давайте попробуємо, що вона зможе його закрутити чи ні. Все, закрутила. Як бачите, закрутила. Тобто можна навіть і шурупи вкручувати. В неї вистачає мощності, щоб закручувати шурупи. Так що супер. Хороша дуже викрутка, вона мені дуже сподобалась. Далі я вам продемонструю гравер. Щоб замінити гравер, нам потрібно зажати цю кнопочку і потягнути, витягнути ось цю і поставити на місце, щоб збіглися наші стрілочки. Ось граверок. Все. Далі ми чіпляємо любу насадочку, яку вам потрібно. Зажимаємо ось цю і закручуємо цанговий зажим. Все. І тут так само включаємо. І можна регулювати швидкість. Вище, максимум. Раз, два, три, чотири. Так, чотири швидкості. І максимально. Ось я хочу вам продемонструвати. Я її брав для того, щоб зачистувати контакти на батарейках ось таких. Ось ставлю. Досить непогано справляється, хорошо чистить. Можна змінювати насадочки, ставити які хочеш. Супер. Вага міні-гравера становить у нас 191 грам. І якщо змінити наші головки, 235 грам. Самого гравера 153 грама. Зараз я вам розберу і покажу, що в нього всередині, як, з чого він складається, які в нього там шестерні, чи желізні, чи пластмасові. І ми це все перевіримо. Отак він виглядає з внутрішньої частини. Тут є у нас акумулятор з датчиком перегріву, сама платка і моторчик. Моторчик хороший. Ось так воно все виглядає. Ось наш сам редуктор. Редуктор повністю всі з метала. Це все метал. Шестерні також всі з металу.
Хороші шестерні, тут є смазочка у нас. Ось так воно все виглядає. Що ще я забув сказати, тут хороший дуже магніт, тримає біту на відмінно. Біта сидить просто ідеально. Що немаловажно, що тут є Type-C зарядка і заряджається така отвертка дуже швидко. Є в неї економний режим, вона заощаджує режим, коли нею не користуєшся, вона сама вимикається. Ось такі в неї характеристики. Можете подивитися. Ось такі. Це LED, це від 0,5 до 1 Вт. Світить ось це 18 тисяч обертів та 20, 200 обертів. Це коли отверткою користуюся. На 4 вольта вона йде. Однозначно буду рекомендувати всім, кому потрібно 2 в одному. Це супер варіант. На AliExpress мені повезло купити її за 500 гривень. Зараз вона на AliExpress 800 стоїть, якщо можна зі скидками, то можна її взяти за 700 гривень. Все. На цьому все. Кому сподобалось відео, буду радий вашим лайкам та підписки. Всього найкращого.